Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні восьме червня. Проживаю я на Вінниччині. Пройшов дощик, зараз трошки підсохне і я почну обривати черешні у своєму садочкові. Не вийде зняти відео про стопроцентну стиглість, бо в мене замовлення на всі черешні я обриваю і вони кудись поїдуть. Сорт Валерій Чкалов. Більше ніяких не садю червоних чи чорних. Цей сорт мене цілком влаштовує. Всі нові сорти ще хай потягаються смаковими властивостями з даним старим сортом. Да, в них більший розмір. Ця черешня має розмір до десяти грам, важив я. Але коли вона дозріває повністю, вона дуже красива, така темна-темна. І може бути навіть більше, ніж десять грам. Зараз вона ще не зовсім стигла. Отакі черешеньки. Кісточка дуже легенько відстає у даного сорта. Ще раз кажу, смакові властивості тут на високому рівні. Транспортабельність хороша, тверді. За день-два вони стануть дуже темного відтінку, але змушено обірвати, бо є замовлення на даний сорт черешні. Навіть такі маленькі черешні, яким третій рік, всі в мене з навантаженням. От, будь ласка. Той, хто каже, що не можна веретеноподібною формою крони вирощувати черешню, будь ласка, три з половиною метра. Також три, три роки дереву, дивіться, яке навантаження. Білі черешні, от, маленьке деревце. Все було в ягодах. Ну, не встиг зняти. Залишились тільки місце, де були. Так, повисмикували.
От так формую, бачите. Не мав часу, коли обрізати черешню, вже коли достигне, зніму відео, постараюсь, як я буду формувати на заміщення. Всі гілки буду вирізати. Того року спробував, мені сподобалось так. І на абрикосі також. Даний сорт можна спокійно рекомендувати, хто хоче садити в себе біля хати чи в садочкові. Хоч він і старий сорт, він нічим не поступається новим сортам. Дуже плодоносний. Мені, наприклад, саме більше він подобається. І з терміном дозрівання. От, будь ласка, дивіться. Всі, що раніше черешні воювали із шпаками, зараз вже в даний час є шовковиця, є дикі черешні кругом і не дуже зачіпають. Така ягода в розрізі, коли ріжеш, забарвлення соку має червоний відтінок. Коли повністю дозріває, вона тут темна. Вся середина темна, дуже соковита. От, будь ласка, червоний відтінок. Кісточка вільна, легенько, бачите, відстає. На мою думку, це один із кращих сортів. При розрізанні на лезі, на ножові видно, що червоне забарвлення, червоний відтінок. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.